Добрий день, маленькі друзі! Сьогодні у нас дуже особливий день, адже ми здійснимо подорож у світ українських традицій і побуваємо на українському ярмарку. На ярмарку можна зустріти багато продавців, які продають свої товари, і чути веселу музику. А ще на ярмарку завжди багато смачних солодощів та цікавих ремесел. Давайте на хвилину уявимо, що ми всі разом прийшли на великий ярмарок. Навколо нас багато людей у красивих народних костюмах. Вони посміхаються та вітають один одного, торгуючи різними дивовижними речами. Сьогодні ми поговоримо про те, які товари можна знайти на українському ярмарку, та дізнаємось, що таке ярмарок. Ярмарок – це велике свято, де люди збираються разом, щоб купувати та продавати різні речі, спілкуватися, слухати музику і весело проводити час. Давно, коли ще не було магазинів, як зараз, українці чекали на ярмарки, щоб купити все необхідне для життя. Це було особливі дні, коли всі збиралися в одному місці, часто на центральній площі міста або села. Люди привозили туди фрукти, овочі, хліб, мед, вишиванки, гончарні вироби, іграшки та багато іншого. На ярмарку можна було зустріти музикантів, які грали на бандурі та скрипці, а діти танцювали та гралися. Це був час радості та забави для всіх. Люди також обмінювались новинами, ділилися історіями та раділи зустрічі з друзями та родичами, яких не бачили довгий час.
Ярмарки допомагали українцям не тільки купувати та продавати речі, але й зберігати традиції, підтримувати ремесла та культуру. Це був час, коли майстри могли показати свої уміння, а діти вчилися цінувати роботу своїх батьків, дідусів та бабусь. Ярмарок – це не просто місце для торгівлі, а ціле свято. А що ж можна купити на ярмарку? Давайте дізнаємось разом. На ярмарку завжди можна знайти свіжий, щойно спечений хліб. Він пахне апетитно, що неможливо пройти повз. А ще там багато солодощів, пироги з ягодами, медові пряники і величезні льодяники на паличці. Фермери приносять на ярмарок свої фрукти та овочі. Уявіть собі ряди, повні яскравих помідорів, хрумких огірків, солодких яблук та соковитих персиків. Все це вирощено на свіжому повітрі і дуже корисно для здоров'я. На ярмарку можна знайти чудові ремесла. Гончарі продають глечики та миски, які вони роблять з глини. Вишивальниці пропонують рушники, сорочки та навіть картини. Усе прикрашене красивими візерунками. А ще є майстри, які виготовляють дерев'яні іграшки, ляльки та навіть меблі. На ярмарку можна побачити майстрів, які виготовляють музичні інструменти. Це можуть бути флейти, бубни або навіть бандури та скрипки. Особливою популярністю на ярмарку користуються столики з прикрасами. Майстри продають браслети, кольє, сережки і все це ручної роботи.
Багато прикрас зроблені з натуральних матеріалів, таких як дерево, камінь або навіть скло. Кожна прикраса унікальна. Не забуваємо про книжкові ряди. На ярмарку часто можна знайти книги від старовинних до сучасних. Особливе місце на ярмарку займають етнічні товари, які демонструють культурне розмаїття нашої країни. Тут можна знайти все від українських вишиванок до хусток, національних костюмів з різних регіонів України. Ну ось, дорогі мої друзі, наше заняття про український ярмарок добігає кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про всі ті чудові речі, які можна купити на ярмарку, і про те, як весело там буває. До наступної зустрічі!